Мир Божий вам, брати і сестри. Вітаю вас всіх любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Слава Богу! Ми знову зібралися і знову будемо читати Слово Боже, будемо роздумувати над Словом Божим. Перше місце – це є друге послання до Тимофія, 4 розділ, 7 вірш. Боротьбою доброю я боровся, дорогу скінчив, віру зберіг. Ось таке життя апостола Павла була подвізання, боротьба, дорога, яку він звершував, і вона вже скінчилася, і він якби вже останні дні свого життя каже, віру зберіг. Слава Богу! Можна все втратити, маєтки, все, все втратити. Но саме страшне, коли ти втрачаєш віру, живу віру в Бога. І коли ти її маєш, коли ти її бережеш і в ній перебуваєш, ти є найщасливіша людина на землі. Слава Богу! Це є правда. Ми є віруючі люди, брати і сестри. Кажуть, віруючі. А що це значить віруюча людина? Що вона якби там щось робить, щось не робить, да? А віруюча людина, напевно, це та людина, ми з вами, які є багаті вірою. Не тому, що ми тільки називаємося віруючими, а ми насправді ними є. Слава Богу! І саме велике багатство – це віра наша. Віра наша. Віра Божа, яка прийшла від Бога через Слово Боже. Ця віра, що вона робить сьогодні? Вона сьогодні все робить. І коли нічого не робиться, брати і сестри, в нашому житті, нічого не міняється, і ми просимо, і ми, як би сказати, в проблемі. Проблема в чому? Проблема в тому, що немає живої віри. Пам'ятаєте, Христос сказав жінці, яка хворіла багато років, і коли вона одужала, Господь сказав їй, віра твоя спасла тебе. Віра, вона спасає тебе. Як вона є, ти спасений. Як віри немає, ти топишся, тонеш.
І тому, друзі, надзвичайно важливо. Це є віра, є найперше. Найперше це є віра. І ті люди, які приходять до Бога, написано, що вони мають робити? Вони мають вірити, що є живий Бог, є Батько, є Господь Ісус Христос. <coughs> Слава Богу, водички немає, так? Да? Жива віра в Господа Ісуса Христа. І тому, друзі, ми маємо сьогодні подбати найперше про віру. Віру євангельську, віру правдиву. Є багато всяких таких вір, да, які вірять, що нічого не буде, нічого не вийде, що ми ось такі, да ми от. Тобто ми віримо зовсім, по-іншому. Не так, як Господь навчає в Слові Божому. І в Слові Божому, посланні до Филип'ян, в першому розділі, дякую за воду. <coughs> Розділ перший, послання Филип'ян, 27 вірш. 27 вірш. Слухайте уважно, друзі. Тільки згідно з Євангелією Христовою живіть. От як написано, ось так живіть, так приймайте, і за це славте Бога. Щоб як я прийду, то побачу вас, чи то й не буду між вами, а почую про вас, що стоїте в одному дусі і однодушно боретесь за віру євангельську. Слава Богу! Алілуя! Євангельська віра, правдива віра, правдиві Божі об'явлення Господа нашого Ісуса Христа, Його слава. І ми маємо цим жити. Віра, яку бережемо. Ви знаєте, є багато обрядів, є багато людських постанов. От так треба, то треба, то. Якщо так буде, то тоді ти якби маєш якісь плюси, там, бонуси на спасіння. Ні, браття і сестри. Обряди не спасуть. Ніщо інше не спасе. Але жива віра, живе єднання з нашим Богом, Господом Ісусом Христом і Духом Святим. І повне покладання, і повна довіра нашому Богові, Його живому Слову.
Покладаємося тільки на Його Слово. І від цього Слова росте наша віра. Слава Богу! Алілуя! Є в Євангелії від Івана 6:40 таке місце. Євангелія від Івана 6:40, з 39 віршу. Ось яка воля того, який послав мене, щоб усього, що він дав мені, не погубив я нічого, а воскресив його останнього дня. А воля мого Отця є така, щоб кожен, хто бачить Сина і вірує в Нього, мав життя вічне, і я воскрешу його останнього дня. Щоб кожен, хто бачить Сина і вірує в Нього, мав життя вічне. Ми з вами маємо бачити Сина і вірувати в Нього. Як важливо бачити Бога, бачити Господа Ісуса Христа в своєму житті. Ви знаєте, що віра означає бачити, бачити Господа, бути з Ним, переживати Його. Слава Богу! І написано в іншому місці, так по пам'яті постараюся, щоб часу не займати, взирая, дивлячись, на кого? На начальника і звершителя віри нашої. Є начальник віри, і ми дивимося на нього, і цим начальником є Господь Ісус Христос. Слава Богу! Алілуя! Ви знаєте, браті і сестри, віра – це є найголовніше. Найголовніше. І такий приклад, я пам'ятаю, коли ще був, десь років мені 12, напевно, було, я був там у своєї тітки, вона жила біля станції, там, де поїзди ходять. І то ще був такий час, коли ще не було електровозів. Ні, електровози там, що там є? Тепловози, да?
І паровози. Я був, коли паровози були. І от стоїть, ну, состав, да? Під'їхав до станції, нагружений і паровоз впереді. І от паровоз – це є якби віра наша. Тому що паровоз, що він робить? Він тягне за собою вагони. І ви знаєте, я так дивлюся, думаю, коли він буде вже їхати? І тут він там щось там клокоче в ньому, да, так. І піднімається пар такий, піднімається такий, знаєте, так багато шуму таке, свисток такий, такий пар йде в свисток. І потім знову пар, і знову колеса там такі, якби важелі, там нагрівається вугілля, вода, знаєте, пар збирається, потім цей пар випускається туди, куди має тиснути, да? І помаленьку колеса починають рухатися. І пар таки парить, і потихеньку, потихеньку, потихеньку цей поїзд, ці вагони поїхали. Брати і сестри, ці вагони в нашому житті – це все те, що є в нашому житті. Те, що якби невід'ємне в нашому житті. Це служіння, це сім'ї, це проблеми, це там багато чого. І якщо є віра, якщо є цей паровоз, да, є пар, значить буде рух. Як цього немає, буде стояти на місці. Ви знаєте, хтось сказав колись, не пам'ятаю, що в нашому житті віруючих людей ми оце пар, да, всю енергію, всю віру нашу, всю силу пускаємо у свисток. Роботи ніякої, руху ніякого. Тільки свисток, да, от, да, красиво він так, між іншим, звучить, да? Не знаю, як вам. Друзі мої, віра потрібна, яка рухає, яка зрушує гори, яка все перемінює. Віра, яка діє любов'ю. Віра, через яку проявляються дари Духа Святого. Відбуваються чудеса і ознаки. Слава Богу! Алілуя! Нехай Господь благословить, нехай Господь допоможе нам перебувати в вірі. Перебувати в вірі. Ми без нього нічого не можемо робити. Так само Господь Ісус, Він бачив Отця, і все, що Він йому казав, Він те робив. Якщо ми сьогодні бачимо Ісуса, дивимося на Нього, і Він укріпляє нашу віру, тому що Він є начальник віри. Написано в Слові Божому ще Послання до Коринтян. Друге послання до Коринтян, 13 розділ, з 5 віршу. Самих себе випробовуєте, чи ви у вірі? Самих себе пізнавайте, чи то ж не знаєте ви себе самих, що Ісус Христос у вас є? Хіба тільки що ви недостойні. Недостойні. Браті і сестри, самих себе маємо випробовувати, чи ми є в вірі. Вірі. А віра що робить, брати і сестри? Віра найперше, що робить? Щоб через віру в наших серцях, в нашому житті замешкав Ісус Христос. Слава Богу! І коли Господь каже, коли прийду на землю, чи знайду я віру на землі? Віру на землі. Христа в серцях наших. Чи сьогодні Господь це бачить? Чи Він це сьогодні знаходить? Чи це сьогодні ти розумієш? І цією вірою ти досягаєш спасіння. І ти радуєшся у цій вірі. А як немає віри, то ти не знаєш, чи ти в кінці будеш спасений, тому що віри немає. А коли є, то ти в ній радуєшся. І ти якби не бачиш Господа своїми фізичними очима, но духовними ти бачиш Його, Його працю, Його спасіння. Слава Господу! І так, віра діюча любов'ю. Ще зачитаємо Слово Боже, 5 розділ, перше послання до Івана. Кожен, хто вірує, що Ісус є Христос, той від Бога народився, і кожен, хто любить того, хто народив, той любить і народженого від Нього. Потому пізнаєте, що любимо дітей Божих, коли любимо Бога і заповіді Його виконуємо. А у тому любов Божа, що ми сповняли заповіді Його, а заповіді не тяжкі. Бо всякий народжений від Бога світ перемагає. І ця перемога, що перемогла світ, це віра наша. Слава Богу! Віра, яка перемагає світ.
Алілуя! Ви знаєте, сьогодні маємо проблему з світом. Сьогодні світ так дуже близько до нас, прямо носимо собою. Відкриваєш, ось тобі раз, вікно в цей світ. І все, що в тому світі, можеш побачити, як захочеш. Друзі мої, а от віра жива, євангельська віра, вона є такою, що світ перемагає. І ця перемога, що перемогла світ, це віра ваша. Алілуя! А як нема перемоги, значить віра не євангельська, якась людська, неправильна. Послання до ізраїльтян, 10 розділ, 37 вірш. Вже незабаром ось-ось, і прийде той, хто має прийти, і не забариться. А праведний вірою жити буде, а коли хто малодушний, не вподобає душа моя його. Ми ж не малодушні собі на погибель, а віруючі на спасіння душі. Алілуя! Віруємо на спасіння душі. І це переконання від Бога, від Слова, від Його присутності, від Духа Святого. Слава Богу! Алілуя! Я би хотів, брати і сестри, не буду затримувати часу, да? Я би хотів, друзі, щоб ми працювали в цій області віри, щоб ми зростали в вірі, щоб ми збудовувалися в вірі, щоб ми назідали, збагачували себе найсвятішою вірою вашою, нашою, молилися в Дусі Святому. Алілуя! Це першочергово, це саме необхідне в житті нашому. Нехай поможе Господь. Давайте помолимося про це. Алілуя!